Усім привіт! Я в магазині Аврора. Печиво Тоня у шоколадній глазурі, ціна двадцять дві гривні. До речі, сьогодні перший акційний день, діятиме ця акція до шостого серпня включно. Печиво вівсяне, ціна дев'ятнадцять гривень, сто дев'яносто грам. Вафлі, ціна дев'ять гривень, вісімдесят грам. Цукерки жувальні тридцять сім гривень, дев'яносто грам в упаковці. дев'ятнадцять гривень кукурудзні палички із сюрпризом. Чай чорний золотий слон із ароматом лісових ягід. Ціна дев'ять гривень, двадцять пакетиків. Ось такий чай, концентрат, ціна дев'ять гривень, сорок грам. Чай Трипільське сонце, лісові ягоди, ціна дев'ять гривень, двадцять пакетиків. Сухі вершки до кави двісті грам, сорок сім гривень. Прихватка силіконова, акційна ціна сорок дев'ять гривень. Три варіанти кольорів на вибір. Салатниця дерев'яна, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Вінажниця дерев'яна на чотири відділення для закусок, дерево дуб, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Пластикова підставка для просушування посуду із піддоном, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Каструля, об'єм два літри, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, червоного або зеленого кольору. Терка чотирьохстороння, шістдесят дев'ять гривень, повністю металева. Хто бачив розпаковку ось цих ваз, хто не бачив, її на каналі. Акційна зараз ціна менша сто дев'ять гривень, найбільша сто двадцять дев'ять гривень. Ваза об'єм один літр. Ціна шістдесят чотири гривні. Банка для спецій, ви казали гарно використовувати для пудри, ціна двадцять чотири гривні. Ось така баночка для спецій, є різні кольори кришки, ціна акційна дев'ять гривень. Форма для запікання, об'єм один літр триста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Блюдо із червоної глини, діаметр тридцять сантиметрів, ціна сто тридцять дев'ять гривень.
Чашка скляна тридцять дев'ять гривень. Об'єм триста мілілітрів. Вологі серветки Суперфреш сто двадцять штук тридцять дві гривні. Ось такі серветки від Аврори дев'ятнадцять гривень двадцять чотири штуки. І дитячі. Також дев'ятнадцять гривень двадцять чотири штуки. Сухі серветки сто п'ятдесят штук тридцять чотири гривні. Паперові рушники сірого кольору двадцять одна гривня. Рушники паперові рулон тридцять чотири гривні. Туалетний папір сім гривень. Кохавинка дванадцять гривень. Обухівський туалетний папір сірий двадцять дев'ять гривень. чотири рулони. Ось такий білий тридцять чотири гривні. Рута Делюкс трьохшаровий чотири рулони п'ятдесят дев'ять гривень. Форми для морозива. шість штук в наборі, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Корзинка пластикова двадцять сім гривень. чотири варіанти кольорів. Сірий, білий, салатовий та блакитний. Піднос пластиковий дев'яносто дев'ять гривень. Контейнер пластиковий із кришкою, що закручується. Ціна сімнадцять гривень, об'єм один літр. Корм для котів вологий, ціна двадцять дві гривні. Вага сто грам. Килимок придверний, прорезинений. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, два варіанти кольорів, сірий або коричневий. Килимок для ванної кімнати сорок на шістдесят сантиметрів, ціна сімдесят сім гривень. Йоршик для унітазу шістдесят чотири гривні. Ємність пластикова із кришкою. Ціна акційна сорок чотири гривні із патріотичними дизайнами. Вішалка настінна. чотири гачки, ціна сорок дев'ять гривень. По факту гачків вісім. Ось така вішалка, ціна дев'ятнадцять гривень. сімдесят сім гривень коштує таз пластиковий, об'єм п'ятнадцять літрів. Миска об'єм шість літрів, ціна тридцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень коштує насадка на швабру. Кольори в асортименті, розмір сорок на чотирнадцять.
Порошок для прання Wash and Free двадцять дев'ять гривень. Набір предметних зошитів десять штук в упаковці. сорок вісім аркушів зошит. Ціна набору сто шістдесят дев'ять гривень. Предмети географії, біологія, хімія, англійська та інші. Набір обкладинок, ціна дев'ять гривень. Крем для обличчя Лірен дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий крем, ціна двадцять дев'ять гривень. Три варіанти ось таких кремчиків, також двадцять дев'ять гривень, об'єм триста мілілітрів. Є з колагеном, рози та муцином равлика. Два варіанти бальзамів після засмаги від фірми Лірен. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Гель для душу від Душка двісті мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує скраб жуйка від Душка. Але звертайте увагу, тому що акція не на усі аромати. Банан та мандарин йде зі знижкою. Скраб жуйка із ароматом квітів сакури не акційна. Шампунь Шаума сім трав сімдесят чотири гривні. Шаума чоловіча проти лупи вісімдесят дев'ять гривень. Шампунь дитячий двадцять дев'ять гривень. Гель для душу Арко. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Рідке мило. Тропічний смузі, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять дев'ять гривень. Мило рідке Омекс на акції аромат ванілі двадцять дев'ять гривень. Усі інші аромати тридцять дев'ять гривень. Спрей міст для тіла парфумований шістдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.